Вельми шановна шкільна громада, щиро вітати на святі вас раді. День цей весняний, ми так урочисто славимо Вінницю, наше рідне місто.
Запрошуємо на урочисте свято наших славних козачат, а саме рій нащадки героїв. Рій козачата!
Кожне свято завжди збирає друзів та гостей. І сьогодні разом з нами берегиня України, голова громадської організації Вінницьке крайове козацьке молодіжне об'єднання «Молода Подільська Січ» Шпак Мельник Валентина Харитонівна. Курінний краєвого товариства Вінницький козацький полк імені Івана Богуна, лікар Вінницької обласної клінічної лікарні Бугай Олександр Федорович. Курінний краєвого товариства Вінницький козацький полк імені Івана Богуна Токаренко Анатолій Іванович. Та керівник студії «Сонячний вітер» Слободиська Валентина Миколаївна.
Кіш залізні оки! Рівняйсь! До внесення державного прапору України, прапору ліцею та прапору громадської організації «Молода Подільська Січ» стояти струнко! Внести прапори! Гуртуємося, єднаймося, за волю, за правду змагаємося, про Україну рідну дбаймо і гімн всі разом заспіваймо.
Давайте гучними оплесками подякуємо нашим захисникам та захисницям за їхній подвиг та за те, що ми з вами маємо можливість провести сьогоднішнє свято.
Дорогі мої ліцеїсти, щиро вас вітаю з нагоди урочистостей посвяти у козачата. Сьогодні день мужності, звитяги і патріотизму. Пам'ятайте завжди, що ви нащадки славних українських козаків, ті, які понад усе любили волю, Україну і рідну землю. Сьогодні складний час, воїни Збройних сил України також захищають нашу незалежність та суверенність. Ми їм вдячні. Доземно вклоняємося за їх святий подвиг і обіцяємо вчитися втричі краще заради них і заради їхнього подвигу. Бути налаштованими патріотично втричі краще і все робити, щоб вони пишалися нами, своїми нащадками, тими, для кого вони сьогодні боронять волю, незалежність і життя.
Тиш, залізні вовки! Рівняйся! Струнко! Ройовим приготуватися до здачі рапортів. Рій нащадки героїв!
Рій, рівняйсь, струнко! Наша назва! Наш девіз! Наша речівка! Хто міцніше кує лави? Ми України доньки і сини! Наше навчання і добрі справи! Співаємо пісні про вербу і калину!
Рівняння на середину. Пане отамане, рій нащадки героїв до посвяти в козачата готовий. Ройовий Гліб Гнатюк. Рій вільно!
А що, козачата, чи готові жити по законам козацької честі?
Так, і жити чесно будем, і правил ми козацьких не забудем.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народну чесну долю. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна. Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак – це той, хто за освіту, хто прагне волі і блакиту. Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово.
У цей пам'ятний день перед усім українським народом, святою землею нашою українською, птахом летить по широтам України голос нашої урочистої клятви.
Я, учень, учениця першого А, першого Б, першого В, четвертого В класів, вступаючи в дитячо-юнацьку козацьку організацію «Молода Подільська Січ», перед лицем своїх друзів, перед рідною землею та пам'яттю звитяг козацтва, урочисто обіцяю вивчати історію, традиції та звичаї українського народу, черпаючи знання та силу з цілющого народного джерела. Обіцяю любити і поважати батьків, рідну мову, свою неньку Україну. Обіцяю розвивати власні фізичні та духовні сили, щоб віддано і чесно служити українському народові на благо та процвітання нашої незалежної української держави. Клянемось!
До посвяти в козачата запрошується курінний крайового товариства Вінницький козацький полк імені Івана Богуна Бугай Федорович.
На превеликий жаль, в нашій організації є втрати. До сих пор ми не знаємо долю наших двох козаків, які або попали в полон, або загинули. Інші козаки наші воюють. Всі, хто з наших представників нашої організації мав, міг тримати зброю, пішли воювати. Тому благодаря козакам ми лишилися на своїй землі. Але ми, ми віримо в те, що будуть продовжувачі нашої справи, козаків-богунівців. Це продовжувачі справи, це будете ви. Мені надзвичайно приємно, що я бачу вас таких розумних, красивих, гарно вбраних. Я думаю, що будете всі віддані Україні, будете гарно вчитися. Вступ ваш козачата повинен вас самодисциплінувати, ви повинні розуміти, що ви кращі, ви сильніші, ви розумніші, ви чесні і порядні. Тільки тоді наша країна може жити і процвітати. А зараз прошу приступити до процедури посвяти.
Рій нащадки героїв.
Посвячу тебе козачата. Посвячу тебе козачата. Посвячу тебе козачата. Посвячу тебе козачата. Посвячу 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 козачата. Ти ж козак? Заховався між дівчатками, куди тебе посвячу? Посвячу козачата.
На цьому наша урочиста лінійка завершена.
Слава Україні!
Ми раді вітати вас на фестивалі української патріотичної пісні «Україна вишиванка». Головна мета нашого свята – довести, що пісня об'єднує український народ і надає йому неабиякої сили. А ще учні нашого ліцею запрошують всіх до містечка майстрів та на благодійний ярмарок, де представлені якісні та корисні товари, виготовлені вихованцями нашого закладу. Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, де мій дім, моя Україна. Зустрічайте на сцені фестивалю учнів першого А класу з піснею «Дитячими долонями».
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Нам дитинство спалене війною, принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ми діти війни, на долю яких припало. Ми діти війни, дитинство у нас украли.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.